Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні нашу програму ми присвятили проблемі онкології грудної залози. Щороку такий діагноз вперше в світі чує приблизно 1 мільйон людей. В Україні щороку виявляють приблизно 16 тисяч нових випадків раку молочної залози, причому третина з них не доживають більше року. Головна причина – пізне звернення до лікарів. Рак молочної залози посідає в Україні перше місце серед онкологічних захворювань жінок. Ця недуга становить 30% всіх пухлинних захворювань. Причому хвороба добре діагностується і лікується. Але, на жаль, кожна четверта-п'ята жінка, хвора на онкогінекологію, помре до року. Вилікувати її не можна через пізнє звернення.
За останній час лікарів не тільки нашої країни, а всього світу дуже непокоїть ріст раку молочної залози. І рак молочної залози захоплює не тільки репродуктивний вік, а тепер статистику дають від 13 до 90 років. І взагалі рак дуже помолодів.
Лікарі б'ють на сполох жінок, в яких діагностується рак молочної залози, не менше є. Непокоїть і занедбаність випадків, тому медики щораз закликають жінок бути пильними до себе, а підстави для такої тривоги є серйозні. Таку невтішну недугу діагностують у жінок, починаючи з 35 років.
Практика показує, що вже з того часу, вже з того віку, точніше, вже починаються злоякісні пухлини в грудних залозах. Пік десь від 40 до 60 років. Хоча маємо спорадичні випадки навіть, коли і ще молодших жінок, буває 25-27 років вже трапляється рак грудної залози.
Третині онкохворих жінок рак молочної залози діагностують при звичних профілактичних оглядах, тобто з часткою випадковості. Саме тому один з кроків попередження занедбаних випадків захворювання – вчасне звернення до лікарів і онконастороженість. Перший фактор, який має спонукати жінку до оглядів – вік.
Жінки старше 40 років і вище. Будемо вважати, що це працездатний квітучий вік жінки. Виявляємо ми як при профоглядах, так і виявляємо при самозверненні. При профілактичних оглядах фактично виявляється кожна третя жінка.
Кожен рік в нас є від 16 до 30 випадків раку молочної залози, ті, що ми виявляємо. От, і можу сказати, що, на жаль, більшість з них є занедбаних. При занедбаних випадках жінки не переживають 5 років. Не переживають 5 років, а дуже часто то взагалі буває 2-3 роки. В чому є така проблема? А знайти той рак молочної залози не є важко, якщо жінка ходить на ультразвук і ходить на мамографію.
Вже від початку цього року лікарі поліклінічних відділень у структурі першої міської лікарні Львова виявили 18 пацієнток з пухлинами молочної залози. Дві пацієнтки на третій стадії і в одної вже є метастази.
Виявляємо ми в середньому на протязі року приблизно 50, 49, 52 випадки раку молочної залози. На жаль, аналізуючи ситуацію, приблизно кожна четверта жінка виявляється в пізній стадії. Ми аналізуємо причини занедбаності і все-таки переходимо до висновку, що основна причина – це пізнє звернення. Десь 16-20% жінок звертається в пізній стадії.
Лікарі невпинно наголошують, шанси подовжити тривалість життя зменшуються пропорційно занедбаності. Серед причин – відсутність періодичних оглядів і банальний страх перед візитом до лікаря з приводу онкології.
В Штатах занедбаність не перевищує 50%, а в нас вона інколи буває і 70, і 80%. От в чому є проблема, що наші жінки звертаються пізно. І причому рак молочної залози в жінок місцевих мешканок виникає значно частіше, ніж в сільських мешканок.
Останнім часом проблемою онкології стали прицільно займатися і медики першої ланки – сімейні лікарі. Акценти на профілактику раку молочної залози. Якщо раніше онкологія була у віданні переважно лікарів-гінекологів, а зокрема грудною залозою займалися мамологи, то сьогодні це одна з основних функцій і сімейного доктора.
Ми обов'язково скеровуємо жінок до один раз на профілактичний щорічний огляд до гінеколога. Також з 35 до 40 років кожна жінка повинна пройти планово ультразвук молочних залоз. Після 40 років раз на 2 роки жінка зобов'язана проходити мамографічне обстеження молочних залоз. Ну і це є профілактика раннього виявлення раку молочної залози у жінок.
За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, приблизно у 90% випадків пухлинки і ущільнення в себе знаходять самі жінки. Тому самоогляд молочних залоз лікарі радять робити регулярно і правильно в положенні стоячи і лежачи.
Огляд молочної залози проводиться щомісячно. Найкраще це 5-6 день від початку менструації. В ці дні молочна залоза м'яка, доступна для пальпації глибокої. Найкраще робити це в душику намиленими ручками. Тоді розслаблена шкіра, оцінити можна і колір шкіри, і виділення соска, і воно є глибоко для пальпації. Коли немає менструації, ми проводимо обов'язково щомісячний огляд, будемо орієнтуватися по перших числах місяця.
Самообстеження молочної залози проводиться щомісячно, бажано перед дзеркалом.
Піднімаємо руки догори, оглядаємо симетричність грудей, опускаємо руки, симетричність грудей, нахиляємося трошечки перед собою. Груди мають бути симетричні, одинакові. Круговими рухами ми оглядаємо від ключичної ділянки донизу і навколо соска. Закінчуємо огляд лімфатичними вузлами в піхвинній ділянці, аналогічно з другою молочною залозою.
Зазвичай кожна жінка відчуває будь-які очевидні зміни в грудній залозі, однак при пальпації незвичності можна помітити раніше.
Що має насторожити? Будь-які грудочки, які появляються в молочній залозі, будь-які зміни шкіри по типу апельсинової шкірочки, лимонної шкірочки, будь-які виділення соска є приводом звернутися до лікаря.
За припущенням лікарів, самообстеження грудей роблять далеко не усі жінки, приблизно третина. Тому сімейні лікарі наполягають на навчанні і консультації жінок.
Звичайно, що не всі жінки, особливо старші жінки або зовсім молоденькі дівчатка, з якими не проводяться бесіди, які не ознайомлені з цією методикою. Але також, звичайно, що в наш обов'язок входить навчити від дівчинки до старшої жінки проводити регулярні самообстеження вдома. Ми вчимо, показуємо, як це проводити. І також пояснюємо, що це є обов'язковий метод, який рекомендований як профілактика раннього виявлення раку молочних залоз.
Якщо жінка при самообстеженні щось знаходить, то не обов'язково рак молочної залози, то скоріше дисгормональні захворювання молочної залози, які є фоновими для виникнення раку молочної залози.
Фіброзна мастопатія – захворювання, яке часто діагностують у жінок. Ці проблеми з молочною залозою, особливо на початкових стадіях, можна вилікувати, приймаючи ліки.
Є багато жінок, які відчувають, особливо в другій половині менструального циклу, таке нагрубання молочних залоз, болючість їх. При пальпації кожна жінка, яка раз на місяць проводить собі самообстеження молочних залоз, може знаходити такі дрібнесенькі вузлики. То вже є показ обов'язково для детального обстеження тої молочної залози і обов'язкового лікування того захворювання.
Однак, якщо запустити і тим паче не звертатися, проблема може настільки поглибитися, що перерости у злоякісний процес. Таких випадків немало у практиці медиків. Кожна жінка, незалежно від віку, повинна знати, що у профілактиці раку грудної залози є дві сходинки – так звані первинна і вторинна профілактика.
Жінка і доктор повинні працювати разом. Це обстеження, всі спеціальні обстеження, які направлені на виявлення в ранніх стадіях раку молочної залози. Це є ультразвукова діагностика, це є мамографія, це є томографія.
Безоплатно є 4 центри, де можна по місту Львова, де можна зробити мамографію. Це є центр репродуктивного здоров'я жінки на Короленка 9, це діагностичний центр, це є поліклініка на Сихові і в нашому онкологічному центрі за скеруванням онкохірурга.
Оскільки грудна залоза – це гормонозалежний орган, то будь-які коливання гормонального фону можуть стати поштовхом до початку переродження клітин.
При <clears throat> вагітності йде рівень, ростуть гормони. В момент аборту йде обвал, різкий обрив тих гормонів, які були. І оті різкі перепади гормонів, які стаються, вони ведуть до виникнення раку молочної залози. Тому грудне вигодовування, коли залоза працює і всі дольки залози працюють, воно є профілактикою виникнення раку молочної залози.
Крім цього, існують цілком конкретні обставини в житті жінки, які в тій чи іншій мірі можуть спровокувати розвиток онкології молочної залози.
Мала кількість пологів, короткі терміни годування, роди після 30 вважаються пізніми і є ризиком для раку, куріння, ранній початок менструальної функції, раннє, то мається на увазі до 12 років, пізня менопауза після 55 років. В анамнезі, якщо у когось з родини був рак молочної залози або рак яєчників, значить така кровний анамнез теж має значення. То не означає, що обов'язково має бути, але ризик раку молочної залози зростає в 7 разів.
Серед причин переродження клітин можуть бути травми грудної залози, не виняток така розповсюджена проблема, як ожиріння, цукровий діабет. І, звісно, чималий перелік гінекологічних захворювань.
Обов'язкове лікування гінекологічних захворювань і увагу приділяти особливо лікуванню дисгормональним захворювань молочних залоз, тому що такі захворювання збільшують імовірність раку в 3-5 разів у жінки.
Це актуально, адже часто густо гінекологічні захворювання жінок вчасно не виявляються, відтак не лікуються роками. Проста жінка не відвідує гінеколога регулярно, як радять медики, раз на рік. Саме за цей період часу може відбутися непоправний розвиток онкозахворювання.
Це є агресивна форма раку, і вона досить швидко з'являється. А от поставити діагноз теж не так просто. Не так просто, тому треба йти до доктора, тому що самообстеження не завжди жінка може виявити 2-міліметрову пухлинку.
Якщо жінка вчасно проходить мамографію, і такі жінки в нас є, там рак молочної залози виявляється на ранніх стадіях. І навіть не йде мова про повне видалення молочної залози, а йде секторальне виділення того місця одного. Тобто жінка навіть не втрачає цілу молочну залозу. Але якщо навіть йде розмова про те, що треба втратити, там, видалити молочну залозу, тепер є такі операції, які повністю роблять вигляд молочної залози.
За твердженням лікарів, на ранній стадії онкології майже завжди роблять органозберігаючі операції, не видаляючи молочну залозу повністю. 95-98% жінок, які розпочали лікування на ранній стадії раку грудей, повністю виліковуються. І наостанок, сумна, але показова статистика. Щороку в Україні діагностують приблизно 16 тисяч нових випадків раку молочної залози. Кожні 40 хвилин такий діагноз чує одна жінка. Щогодини від раку молочної залози помирає одна жінка. Ризик отримати такий діагноз має кожна 23-я українка. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
<laughs>